Люди, патріоти, слава Україні, героям слава, слава Господу Ісусу Христу. Я доброволець 26 лютого 2022 року. Прошу порохоботів, прошу військових, партію прошу, Петра Порошенка посприяти, щоб прочистити Запоріжжя від нахабних оцих, щоб провести виховні роботи нахабним переселенцям, всяким кацапським, котрі дозволяють собі хамську поведінку ввечері після 22:00. Я попросив от сусідів, щоб вони заступились за мене, щоб вони їх прогнали. Бо нам з батьком, ми з ним тут, в мене токсичні батьки, ми з ними сваримось цілими днями, дістаємо, ну, буває, що я не знаю, я не можу по-іншому реагувати. У мене стоїть офіційний психічний діагноз. Я псих, я цього не приховую, я вже давно про це розповідаю. Ну, почали отут навмисно після 22:00 приходити всякі уроди і діймати мене матами, то вони тварин тут зображають, волають як божевільні. Будь ласка, давайте якось контролювати все-таки. Не треба там вбивати, там якийсь дебіл мене спитав колись. Ну, а що робити, що вбивати? Не треба вбивати. Давайте перевіряти цю всю шелепонь. Давайте їх всіх, ну, що це за люди, звідки. Якщо воно там якесь ну, ненависне до України, якщо воно тут просто, воно вже зрозуміло, що і в Росії його на м'ясо пустять, і тому воно тут никається просто, і в Росію воно боїться, і не в Росію боїться. Так зробили оце, робите. Вони ховаються, понятно, що найбільш зросійщених містах, таких як Запоріжжя і всяких подібних, в котрих ця рана у цих міст існує здавна. Давайте шелупоню цю якось приструняти, ставити на місце.
От вони знають, що я психований. І ця шелупонь наймається всякими зифілітичними покидьками, тому що і зифілітичні покидьки мене записали як призваного. Я не призваний, я доброволець. Я не повинен був іти нікуди. У мене справочка була і все. Я нікуди не повинен був іти. І ніхто мене не міг забрати. А потім, коли мене почали обзивати в армії, тоді я дістав справочку і пішов. Все. Тому що я думав, ЗСУ, о, я пишався, що думав, що там все, люди вже поміняли мозги, що їх там виховують. А там бидло є в армії теж. Там є бидло. І бидло таке, оце їхні діти, бидло оце. Ходять під вікна і зайобують вони порохоботів. Якщо ми Україна, я не знаю, поки що понятно, що поки що буде оця зелупонь, шелупонь, то нічого не зміниться. Все буде тільки погіршуватись в їхню сторону. Це чмо ще й буде бандами, там, всяких будуть тут і вбивати людей. Готуйтесь, да. І ви нюхайте пісю, замість того, щоб цю шелупонь шерстіть. Нюхайте, да. Понятно вам, що? Патріоти. Вони вже приходять регулярно і з кожним разом все більше і більше людей. Їм тут весело, вони знають, кого вони діймають. І що я люблю українську мову з 7 років, що я віруючий з 7 років. Так співпало. Як почув українську мову в школі, так і люблю. От для цього це робиться. Я впевнений, я знаю. Я не чіпаю нормальних людей під вікном. Хай вони тут шумлять, хай бісяться, хто хоче. Тільки не мати і не оце кацапня тут. Я чую, коли вони навмисно сміються з мене, що вони розмовляють там про мене, про те, що про мої пости і так далі. Насміхаються з мене, сидять у мене під вікном.
Я не мовчу, що я люблю Україну. І за це всяке таке лайно мене гнобить. Тому що я тепер ціль. Я тепер ціль. Для того, щоб знущатись. Так в мене багато всякого складного. Вони мене провокують. Я не буду провокуватись, але вам що? Вам подобається мене знущатись наді мною? Ви там смієтесь, для вас це анекдоти, да? В мене багато факторів. Хронічні хвороби, токсичні батьки, війна. Мені на нерви, на психи, на все. Я лікуватись стараюсь, а мені не дають лікуватись. Ну, хай, ну, війна, здохну і здохну, наприклад, в себе в домі. Буду до цього лікуватись, буду старатись якось жити, старатись піти на роботу, коли вилікуюсь. Я от закінчив 2 роки антидепресантів, планую знімати житло окремо від батьків, працювати планую. А мені не дають. З мене і в моїй країні нічого не роблять для цього, щоб цю шелупонь міняти, щоб вона вдосконалювалась. Як може в патріотичному суспільстві, в українському, котре бореться проти кацапні, така шелупонь рости в сім'ях? Ви хто? Ви хто, скажіть мені? Ви де живете? Ви як себе поводите під час війни? Звідки це лайно береться, скажіть? Того, що держава не допрацьовує, того, що малорос Зеленський, паскуда вонюча, він це все так влаштовує, інакше цього б не було ні в якому разі. Неможливо просто. А він це все попускає, бо він таке саме чмо малоросне. Розумієте, неможливо. Якби президент не був чмом, таке б чмо не ходило б по вулицях. В ім'я Господа Ісуса Христа я молюсь. Україна. Амінь.
Цілую ноги Господа Ісуса Христа. Регулярно. Беріть з мене приклад, поки не пізно.